За свою історію ігронавти підтвердили не один загадковий ігровий міф. У Dying Light ми відшукали літаючу тарілку, що затонула. Ми довели, що у Скайримі можна стати джедаєм. Та з деякими легендами навіть нам не впоратися. Які ігрові міфи було найскладніше підтвердити? Про це ти дізнаєшся у трійці ігронавта. Він двадцять п'ять разів потрапляв до книги рекордів Гіннеса та продав мільярд альбомів. Схиліть коліна! Майкл Джексон! А він тут до чого, спитаєш ти? Відповідаємо. Ходили чутки, що мегазірка приклала руки до створення легендарної серії про Соніка. Почалося все із того, що фани «Синього їжачка» почали помічати, надто вже саундтрек третьої частини схожий на пісні Джексона. Видавці Sega двадцять років тримали язик за зубами. І лише після смерті ідола підтвердили, він дійсно писав музику для гри, але в останній момент заборонив, щоб його згадували у титрах. Поп-король, почувши, як звучать його треки на консолі Genesis, злякався, що його піднімуть на сміх. А дарма, шістнадцятибітна музика нині це класика. За те, що на підтвердження міфу чекали довгих два десятиліття, він у хіт-параді. Але компанія Sega сама розкрила таємницю, тож легенді дістається лише бронза. Мафіозні війни, заправлені кривавим соусом, із додаванням кабріолетів та диско. Ось рецепт Майамі вісімдесятих. Його джі ті ей Vice City запозичив із гангстерського кіно «Обличчя зі шрамом». Гра щедро приправлена посиланнями на стрічку від саундтреку до нічного клубу «Малібу». Та одне з них розробники Rockstar так заховали, що гравці вирішили, це просто міф. Подейкували, що в одній із жилих будівель Vice City у ванні можна знайти бензопилу.
You don't want this to happen to you? You get me the money, okay?
Це відсилка до сцени із фільму, де бандита катують цим інструментом інші бандюки. Та за кілька років після виходу Vice City невідомий гравець таки натрапив на пасхалку. Парубок випадково пройшов крізь зачинені двері. Міф підтвердили самі ігронавти, тож він заслуговує на місце у трійці. Але пасхалка ніяк не впливає на сюжет гри, тому вище другої сходинки легенді не піднятися. Ну а перше місце хіт-параду посідає міф про Atari, компанію, яка ледь не поховала усю ігрову індустрію. Але спершу, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, компанія Atari поховала в американській пустелі мільйон картриджів з грою і ті.
Її вихід приурочили до виходу одноіменного фільму Стівена Спілберга. Та розробникам дали лише півтора місяці на створення E T. Результат – найгірша гра в історії. Картриджі просто вкривалися пилюкою на прилавках. Як назло, Атарі наклепали їх цілий мільйон. Партію вивезли у пустелю у штаті Нью-Мексико і вкрили тоннами піску. З часом усе менше людей вірило у те, що це реальний факт. І тільки у дві тисячі тринадцятому році канадці отримали дозвіл на розкопки. І сенсація! Екскаватори дістають з-під землі пошарпані картриджі з грою E T. Для підтвердження міфу знадобилася важка техніка, десятки робочих та тридцять років очікування. Тому ця легенда стає переможцем трійки ігронавта. Ми врятували людство від Годзили, зародили нову цивілізацію та обрали нового чотирилапого президента. Але хорошого потроху. І нам вже час прощатися. Кладіть свої геймпади у шухляди, консолі на шафи, а окуляри віртуальності назад на полички крамниць. Зустрінемося рівно за тиждень у суботу о вісімнадцятій на Q T V.